Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це Nissan X-Trail 2007 року випуску. Автомобіль у нас 2.2 дизельним двигуном, повним приводом і механічною шестиступеневою коробкою передач. В чорненькому кольорі, на легкосплавних оригінальних дисках з новою гумою. Автомобіль щойно пройшов ТО, відновлено всю ходову частину, все зроблено, без будь-яких нарікань. Це офіційна машина, яка купувалася у нас в Україні. Пробіг заявлений 296 тисяч. По кузову гарненько, тільки фарбовано два елементи, все остальне в заводському окрасі. Всі вікна автомобіля оригінальні, включає лобове. Великий багажний відділ, є задні парктроники, задня шторка, запаска, все на місці. Всі функції автомобіля працюють, також у нас машинка задній ряд підтонована, хромпакет на ручках і велика панорамна криша, яка працює. По салончику у нас комбінований ось такий салон в гарному стані, три регулюємих підголівнички. Доволі просторий задній ряд, повний електропакет є, жодних слідів корозії, машинка в нас оброблена. Ось так все виглядає. Все дуже в чудовому стані. Спереду у нас ось такі сидіння, є підігрівчики, шестиступенева механічна коробка передач, кондиціонер працює, ось така штатна мультимедіа, задній парктроник, табло, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, звичайно ж, також електроскладання зеркал, електрорегулювання зеркал. Дуже в гарному автомобіль технічному та візуальному стані. Ціна, друзі, даного автомобіля 7690 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.